Об'єднали чи ліквідували? Відтепер два найбільших парки міста – Жовтневий і Шевченка – стали однією юридичною особою, яка підпорядковуватиметься тресту зеленого господарства та матиме спільного керівника. Подробиці далі.
У Чернівцях під час сесії міської ради ліквідували парк «Жовтневий». За це проголосували двадцять три депутати. Відтепер спільно з парком Шевченка це єдине комунальне підприємство, яке підпорядковуватиметься тресту зеленого господарства та матиме одного директора.
Я не накладав вето, то, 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 тому що я підтримую це рішення, воно є правильним, ну, воно є ну, на часі. Тобто, тому, в принципі, я підтримав і голосував за.
Однак, на думку начальниці управління культури Юлії Савтенко, таке рішення є незаконним.
Це рішення таки не може бути законним по одній причині, навіть по двом. Перша причина. По-перше, парк Шевченко і парк Жовтневий, вони підпорядковуються управлінню культури. І вони входять в велику мережу закладів культури, базу закладів культури, яке зареєстровано в Міністерстві культури та інформаційної політики. При ліквідації чи організації будь-кого з цих парків, а значить, ми мали би, міська рада, якщо ми виносимо в сесійну залу це рішення, мала би надіслати погодження в Міністерство культури та інформаційної політики.
Юлія Савтенко стверджує, парк Шевченка та парк Жовтневий мають різні концепції, тому облаштовувати їх потрібно належним чином. Яка оптимізація чекає на них тепер, влада не каже.
У мене складається таке враження, що от ліквідовують два парки, які роками не фінансуються, потім е, за рахунок спонсорських коштів роблять з них цукерочку, і відтак картинка дуже крута, вау, крутяк. У нас, дивіться, які зараз, які були парки, які стали парки.
Для простих же людей об'єднання двох парків, по суті, означає їхню ліквідацію. Персонал обох парків невдовзі чекає суттєве скорочення. І десятки працівників у цей скрутний час позбудуться роботи і засобів до існування. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.